Добрий день, канал Авторемонт U A знову вас вітає. Ну що, люди добрі, будемо завершувати ще один проект, який затягнувся. Як то кажуть, починав у футболці, закінчую в шапці. Ті, хто слідкують за каналом, бачили, що це за автомобіль у мене зараз. А для тих, хто новий користувач, розкажу. Це Ford Escort на фоні вісімдесят восьмого року ем ка чотири. Я його взяв в проект полуживим. Тобто, в- одне єдине, що він міг робити, це запускався двигун. Непонятно, як працював на бензині, майже не працював на газу, з горем пополам я ним добрався додому, це все бачили у відео. В ньому не було гальм, він був печальний по кузову, і ми взяли його в роботу. Скажу з плюсів, що зробив за період. За цей період я підварив кузов там, де потрібно було, де були отвори, де побачив, тому що попередні хлопці теж щось підварювали і може десь щось заліпили, що я його не побачив. Але в більшості варіантів кругом, де були отвори, все я заварив, тобто зараз днище ціле, пороги цілі, арки задні цілі. Да, він весь шпакльований, але він був шпакльований кузов і до мене, так як він уже не первої свіжості. Але кузов зараз повністю цілий. Значить, моя задача була привести його до порядку. Задні арки зробив, е, і не просто шпакльовкою, а виварив, а потім підшпаклював. Хто не бачив, перейдіть на канал, подивіться, там все є. Зробив пороги, заварив пару отворів у днищі, в багажнику було невеличкий отвір. Далі повністю від, е, не то що відреставрував, а обслуговував рейку, зняв її, розібрав, перемазав, все передивився, підтягнув, тому що був дуже великий люфт. Зараз можна одною рукою керувати автомобілем. Е, потім, що з плюсів спереду? Рейку обслужив. Далі два нові рычага там стояло з шаровими, дві нові тяги, два нові наконечники, пильники всі на місці. Це все зробив, люфти прибралися, все добре, не було гальм. З гальмами взагалі вийшла епопея. Найшов один вакуумний підсилювач і головний гальмівний в багажнику, поставив, нема гальм. Заказую ремкомплект, ставлю, начебто прокачується, але головний гальмівний тече в вакуум. Не підходить. Заказую в інтернеті інший вакуум. Він приходить, він не такий, відправляю його назад. Ще один хотів заказати, хотіли хлопці обдурити. Ну, мені повезло, я таки нічого не скинув, тобто той вакуум не прийшов. Потім знайшов аж на Західній Україні розборка по Форду.
Дякую хазяїну, він прислав гарний вакуум, гарний главний гальмівний. Я все замінив, поставив, прокачав гальма, все добре. Спереду колодок гальмівних ще багато, ззаду комплект нових колодок поставив. З одної сторони поміняний підшипник ступичний і лежить другий в багажнику. Він не гуде, але він лежить. Ззаду стоїть один новий амортизатор, але на великих кочках то підстукує, наче. Ну, я вже нічого там робити не буду. Може, дещо що по салінблоках, але ходова така, що колеса не відпадають. Керувати автомобілем можна одною рукою, ви відео побачите. Е, далі, з коробкою. Передачі всі вмикаються, крім п'ятої передачі. П'ята вмикається і вибиває. І перша е, трошки вмикається чаще, ніж всі остальні. Я думаю, що щось там трішечки з кулісою, але якщо привикнуть, все чітко, класно, хорошо. Тобто автомобіль зараз запускається, автомобіль рухається, автомобіль тримає дорогу, автомобіль гальмує. Да, і ще одне, резини, можна сказати, там не було. Тепер, якщо ви бачите на фоні, отакий комплект спереду, можна сказати, нові, взагалі заказав два нові колеса, майже. А ззаду десь шістдесят або сімдесят відсотків протектора залишилося. Тепер він на нормальній гумі, на нормальному ходу, все добре. В вихлопну начебто диму немає, у супунець трішки дим є. Поміряв компресію десь дев'ять з половиною до десяти атмосфер чи кілограм на кожен циліндр. Тобто, в загальному я вважаю, що автомобільчик вийшов достойний. Так що, кому сподобалось, зразу ставте на паузу і ставте лайк. І погнали! Дивіться, що вийшло. Ось такий у нас загальний вигляд автомобіля. Поки що нічого не відкриваю, нічого не пояснюю, нічого не розказую. Отакий він має зараз вигляд зверху кузова. Далі буду показувати, що ж у нас всередині. І погнали. Дивимося, у нас салон. Ремонтувалися карти. Відмили трішки салон, лючок. До речі, лючок працює. Отакі гарні, не просижені передні сидіння. До речі, тут відкривалися вначалі тільки одні двері, не було ручок. Всі ручки працюють, все добре. Ось у нас задня частинка.
Так, багажничок. Газова установка видно. Отакий руль. Хто бачив перші попередні відео, бачили, що той був зломаний. Я шукав руля, мені прислали інший. Така от ситуація. Всі пластмаски на місці. І тепер по кузовцю. Всі дверки закриваються досить чітко, досить тихенько. Отак ми маємо. Отака у нас зараз резина. Це ззаду стоять підкрилки. Отака у нас резина спереду. Ну, я не знаю, передає вам камера чи не передає. Тут навіть пупиришки ще не всі з'їдені. Ось досить хорошо видно. Тепер зверніть увагу, якщо видно, тяжка, бачите, чорніє. Нова гаєчка, тому що... А, фокус не навівся. Нова гаєчка, тому що, як я вже сказав, нові накінечники. Ну, трошки привів в порядок. Ви напиш... напишете в коментарях, як вам автомобіль. Я вважаю, що отак. За ту суму, яку він буде продаватися, він досить потужний, досить гарно виглядає. Ну, в якому смислі потужний? В тому, що досить гарно він виглядає, як на свої роки. Я його не полірував, привів трошки до тями задні фонарі, вони також були досить такі, ну, в плачевному стані. Потім у нас гарні бампера вже стоять. Зараз хочу ще вам показати наш багажничок і заразом капотик відкрию. Хто пам'ятає, хто бачив, капот, до речі, був чорний в автомобілі. Так, відкриваємо багажничок. Як ви бачите, ляда тримає. Отут не було взагалі нічого. Не знаю, якщо щось знайду, я простелю. Так, він повністю цілий, був трішки підварений. Ота сторона, було трішки підварено ось ось тут. А так повністю все ціленьке, все на місці. Стаканчики у нас, дивіться, нічого не, не, не стерчить, нічого не випадає. Ну, я думаю, що добре. Е, ляди оцієї, чи як пластмасової оцієї полочки не було. Ну, подивився в інтернеті, вони космічні гроші за них хотять, купувати вже не буду. Так, тепер закривай. Є. Ідемо далі. Капот. Точніше, що в нас під капотом? До речі, він не закривався і не відкривався так, як треба. Тепер, зараз хвилинку, він і відкривається, і закривається. Нагадаю, новий акумулятор чи акумуляторна батарея. Під капотом у нас двигун один і чотири, який має сімдесят сімдесят дві кінські сили з заводу. Тепер зверніть увагу, ось стаканчики.
В такому вигляді. Ось інший стаканчик. Тут трішки поганенько видно, але також ніде нічого не відпадає. Ось там було трішки порване, в відео все показував, я все поварив, проварився. Ну, щоб е- завершити відео, хочу переміститися зараз в салон і трішечки невеличку історичну вставочку вам розказати. Трошки історії про дану модель. Компанія Ford широко відома на весь світ, і в шістдесятих роках минулого століття світ побачив перший Ford Escort. Там шістдесят п'ятий, шістдесят восьмий рік вийшов на ринок перший Ford Escort, а точніше Ford Escort ем ка один, який мав лінійку двигунів від один і один до один і три і потужністю від сорока п'яти, начебто, якщо я не помиляюся, до шістдесяти кінських сил. Він мав досить унікальну решотку спереду між фарами, її ще називали кістка собаки, тому що вона була похожа посередині вужча, а на фарах розходилася. В інтернеті можна подивитися. Потім цей ем ка один Ford випускався, ну, до сімдесятих років. На даному етапі, е, його випустили більше мільйона екземплярів. Він розлітався досить швидко. Чому? Тому що, по-перше, машинка була невелика, по-друге, машинка була досить економічна, і по-третє, вона була досить дешева. Як у керу-, е, кажу, в керуванні, як в обслуговуванні, так і в ремонті. Далі, в- на початку сімдесятих і в першій половині сімдесятих років м, світ побачив Ford Escort ем ка два. Він уже мав трішечки інші обриси, більш углуваті обриси, і мав лінійку двигунів один і три і один і чотири, м, потужністю від шістдесяти до сімдесяти кінських сил. Але він також, я забув сказати, ем ка один і ем ка два, вони були задньопривідні. Трішки відрізнялися, вже були фари не круглі, а квадратні спереду, трішки відрізнялися фонарі і екстер'єр самого салону. Цей же ж версія цієї, е, цього автомобіля продалася приблизно десь до двох або два мільйони екземплярів у світі. Ну, якщо виходить, що у нас продається автомобіль досить швидко і потужно, значить що? Правильно, і тут виходить третій Ford Escort, тобто Ford Escort ем ка три. Це вже кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років.
А точніше вісімдесятий, десь вісімдесят п'ятий. Це у нас Ford Escort ем ка три. Він уже міг похвалитися переднім приводом, розміщення двигуна поперек автомобіля, мав як чотирьох, так і п'яти, точніше п'ятиступеневу коробку передач. Двигуни були в лінійці від одного і три до двох літрів, заряжені спортивні версії. До речі, що так продавався Ford Escort, так як іменно ця модель брала багато участь у різного типу гоночних, м, різних змаганнях. І от якраз Ford Escort ем ка три мав також, е, заряджену версію або Sport, або ер ес, яка могла похвалитися двигуном один і вісім або два літри, потужністю від дев'яноста там, двох чи п'яти кінських сил до ста одної чи ста трьох кінських сил, точ-, точно не пам'ятаю. Підходимо ми до вісімдесят шостого року. вісімдесят шостий рік — це у нас уже побачили люди Ford Escort ем ка чотири. От такий, як у мене в проєкті. Він уже мав повністю нову панель, така як зараз знаходиться, тому що Ford Escort три, там була трішки інша панель. Що сама панель, що блок, е, приборів, геть був інший. І карти дверей, тобто салон майже повністю змінився. Ford Escort ем ка чотири мав повністю уже вуглуваті такі, м, обриси, але на той час він мав досить шикарний вигляд. Е, також вони були як в купе, так в хетчбеках, навіть були і кабріолети. Знову ж таки, ем ка чотири мав спортивну версію, яка також була, називалася Спорт або ер ес, і могла похвалитися тою самою лінійкою двигунів два літри. Продавалася досить потужно в багатьох країнах Європи. Також собирався Ford Escort і в Німеччині. До речі, цей, що в мене, всі запчастини, з якими я стикався, написано, що Німеччина, тобто оригінальні німецькі запчастини. Потім після четвертої вийшла п'ята модель, це вже дев'яності роки, шоста модель, і їх, начебто, якщо я не помиляюся, сім видів, тобто Ford Escort ем ка сім, і випускалися вони там до двохтисячного, дві тисячі третього року. Лінійка двигунів залишалася та сама. Е, Одне єдине, що був досить заряджений Ford Escort, це вже мать ем ка п'ять, ем ка шість, який називався Cosworth. Тобто це спортивний варіант цього самого, е, автомобіля. Комплектувався, якщо брати ем ка п'ять, уже трішки новіший за цей автомобіль дев'яностого року, Як і гідропідсилювачем рейки, підсилювач гальм, були і подушки безпеки в деяких варіантах, електростеклоподйомники, і в деяких наче даже був кондиціонер. Тобто автомобіль робився для людей. Для чого розказав оцю всю маленьку історію? Ну, по-перше, я дізнавався про цей автомобіль, мені самому було цікаво, можливо, цікаво і вам. А по-друге, для порівняння з нашою вітчизняною технікою, яка, в принципі, не мала цього нічого. Одна єдина дев'ятка ВАЗ двадцять нуль дев'ять Балтика, та, яка йшла на експорт у Німеччину. У Німеччині там ставили гідропідсилювач е, руля, точніше керма, і навіть були кондиціонери. І якщо така Балтика потрапляла назад на територію Радянського Союзу, то да, люди могли користуватися. Але в більшості варіантів цього не було. Того, як на мене, я вважаю, що це альтернатива для нашої вітчизняної техніки. По запчастинах може трішки важче знайти, чим на наші ВАЗи, які зараз у нас їздять там мільйонами. Але ходить, я думаю, вони будуть більше і набагато комфортніше. Це моя думка. Тепер, що ще хотів сказати. Цей проект від, від, ну, забрав у мене досить багато сил, багато коштів і багато часу. Купувалася вона за чотириста доларів, приблизно скільки було вложено в цей автомобіль. Пізніше сформую ціну і цей автомобіль буде продаватися на наших сайтах. Розказав все, що про нього знав. Розказав все, що зробив. На підтвердження всі можуть подивитися відео. Я вважаю, що даний автомобіль досить класний у своєму класі. І так багато вже нарозказував, дещо там повторювався і таке інше, але відео будемо завершувати. Цей проект завершений. Я, в принципі, самим результатом роботи задоволений. Так як це моє хобі, то саме перше, треба, щоб був задоволений той, хто щось робить. А я задоволений. Якщо ви залишилися так само задоволені, як і я, від моєї роботи, то лайк, вподобайка, підписка, коментар і все. Канал летить вгору, пальці летять вгору, всі довольні, всі цікаві. Часок якого вечірка ви скоротали. І мені приємно, і вам є що подивитися. Але наостанок ще покажу, як ми на ньому каталися, як він їде по хорошій дорозі, його майже не чуть, а по такій поганенькій дорозі задня ляда, звісно, торохтить. Не так, що прям сильніше, ніж в любому Жигулі, ні. Але звук є. Все, на цьому відео завершуємо. Проект завершується. Трошки забіжу наперед і скажу, слідуюче проектне авто Уже стоїть у мене під навісом. І повірте мені, роботи там не початий край. Як по кузову, так і по двигунові. Я думаю, буде цікавий контент для вас. А ви напишете, так чи не так. І в кінці вийде досить гарний автомобіль. Набагато новіший за цей. Так що все. Завершуємо. Всім до побачення, миру, перемоги. Слава Україні! Ну що, їдемо на автомобілі, рухаємося, пересуваємося. П'ятиступка, ну п'ята вибиває, а чотири передачі вмикаються добре. Звертаємо увагу, перше, дорога не ахті. Зверніть увагу на кермо, тримаю одною рукою. Зверніть увагу на швидкість вісімдесят кілометрів. Ну трішки не вісімдесят. Автомобільчик тримає, температура у нас в нормі, все добре. Зараз безпосередньо рухаюся на газу. Одне єдине, що треба погратися буде при запуску, бо буває таке, що ну, довго заводиться на холодну повністю, поки розібратися, на чому вона заводиться. Бо в мене ГАЗ другого покоління, це перший автомобіль, в якому така система. Але газу, на педаль газу натискаємо, крутимо і хватає. Ну так, начебто нічого. Скажімо так, по комфорту, те, що я відчуваю. В порівнянні дев'ять дев'яносто дев'ять, то в порівняння не йде. Тобто ВАЗ дев'ять дев'яносто дев'ять, вісім. По комфорту самі сидіння набагато комфортніші, посадка набагато комфортніша, керування набагато легше, як на мене. У мене просто перший Форд і була дев'ятка, і мені є з чим порівняти. Торохтить іззаду ляда по не дуже гарній дорозі, ну це в них усіх болячка, хоч у Жигулів, хоч у Форді. А так всі основне по електриці працює. Е, що по двигунові? Міряв компресію десь дев'ять з половиною в кожному циліндрі. І сопунець піддимлює. У вихлопну начебто немає нічого, а у сопунець є. Ну, але ж не новий двигун. Двигун я не ремонтував і ремонтувати не буду. Автомобіль рухається, автомобіль на ходу. Так, ну що, так, автомобіль рухається по гарній дорожці. Рухаємося на газу. Скажімо так, лишніх прям шумів, як для цього автомобіля, немає.